Добрий день малята! Ми продовжуємо з вами вивчати професії. Наприклад, продавець. Це така професія, в якій людина продає щось комусь овочі або фрукти. Ось так вона виглядає. Листоноша. Це така професія, в якій людина доставляє додому лист або газету, ще може журнал. Ось так вона виглядає. Перукар це така професія, в якій людина робить зачіску або стриже. Ось так. Він виглядає. Ветеринар це така професія, в якій люди лікують тварин. Ось так він виглядає. Садівник це така професія, в якій людина доглядає садом та квітами. Ось так він виглядає. Прибиральниця це така професія, в якій людина прибирає приміщення, ви її можете побачити в готеля. Ось так вона виглядає. Ось ми з вами дізналися про ще одні професії. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята!